Всім привіт, з вами Наталя Валицька, і я про стосунки хочу розказати, про те, як наш стан формує особистість і наші прояви з ефективністю чи навпаки, тобто наші стосунки з собою раз. Вони вирують у нас креативний розум. Тому що якщо ви живете в оцінюванні себе, оцінюю себе, то я собі п'ятірки ставлю, то я собі ставлю трійки, то я партнера оцінюю, то я критикую партнера, я не можу потрапити от в цей режим альфа-волни, де я можу творити з натхненням. Тобто творити можна тільки в тиші. І про стосунки. Якщо ви думаєте, оцінюєте, це ніби ви переписуєтесь з собою в смс-ках. А коли ви маєте контакт з собою, він настільки потужний, він як секс, він як оце заняття коханням себе, це обіймашки, це я бачу свою роздратованість, я бачу свою злість, я бачу свій стан, я бачу, може, свою розгубленість, оцей вимір пошуку. Я даю паузу у тому. От спостерігайте, друзі. І в паузі скажу, якщо вам цікаві мої ефіри, то, будь ласка, пролайкайте, я буду їх знімати ще. Бо я хочу по резонансу побачити, наскільки вам корисно. Так от, коли я в пошуку, я не впевнена, і я даю собі паузу. Подивіться, хтось каже, що у Валицькій такі, Наталя Валицька, паузи, такий голос. І коли я в контакті з собою, дивіться, зараз буде практика. Коли в контакті з собою, я даю собі час знайти класне слово, знайти класне формулювання цієї думки. Тобто час упакувати її. А в цьому часі, в цих паузах є проміжуток, де я оце намагаюсь почути найкращий вислів, найкраще поєднання слів. І коли я даю собі пауз, це теж кохання з собою, це теж дати місце цьому, що відбулося. А коли є оцінка, бла-бла-бла-бла-бла, той сам себе гризе. А чого ти мовчиш, як тупий? А то ти то робиш, може, ти не професіонал, і комплекс самозванця, і комплекс никчеми. А потім такий, вау, який я молодець, супер-пупер, то потім знову обвал. Тобто замість оцих обіймашок з собою ми маємо постійний внутрішній діалог оцінювання. Переписка, смски, смски, смски самі собі. А тут з плюсом, там з мінусом, емоції розхитані. І нема того режиму альфа-волн, хвиль, з якого я почала, в якому можна народити щось, як в тиші. Щастя любить тишину. І тепер про стосунки. Стосунки з кимось починаються з стосунками з собою. Якщо ви цьому комусь дозволяєте собі бути різним, тобто в розгубленість пірнути, в ярість теж пірнути, продихати її, побачити її, прожити, не поспішаючи це витіснити. Холотропне дихання, до речі, закликаю вас, 23 квітня у нас буде холотропне дихання у Києві. Долучайтесь, у нас прекрасний зал, у нас прекрасні три живих бубни, і у нас буде прекрасне потім завершення, ми відсвяткуємо своє перенародження. Так от, ярість, печаль, біль. Це треба продихувати. І коли я то продихую, це як в сексі, ми дихаємо. Це дуже сексуально, життя це сексуально. Це котики, це дотики, це вітерець на щоках, на шкірі, це смак запахів. До речі, у мене тут завжди є щось таке, що можна понюхати. Це зараз кипарис. Ніякої реклами, але воно мене надихає. І да, навіть більше я покажу вам, подорожуємо по моїй оселі. Отут є лимон. Так. А тут є від Христини Галас в мене. А, це троянда, це троянда. Ні, це не від Христини Галас, яка у нас у Львові. Це троянда, яка приїхала з Перу. Від моєї учениці, яка їздила туди до шаманів. І таким самим я чином обіймаю свій стан, я його смакую, я його нюхаю, я дозволяю саму бути. Тобто дозволяю жити, дозволяю помирати, дозволяю гарчати, дозволяю битися головою об стінку. І вмію вимикати, коли досить. Оце коли ви знаєте, де у вас той тумблер, так опа. Вчора були у мами на дачі, вам поділюся. І перше, що ми коли заїхали, завезли маму в Житомирську область, вона каже, залізь на стильчик, оці дві кнопочки клац, да, і у нас появився газ, і можна щось зігріти. І ці кнопочки можна тук, тук. Якщо ви знаєте, де у вас тумблер у вас в голові, то ви не людина, яка жертва. Якщо у вас винен хтось, тобто сусіди, батьки, крутіть барабан. До речі, кого будемо винуватити? Можна котиків, можна політичну обстановку, можна банк, можна провайдера винуватити, можна, хто там у нас роздає ще телефонні номери вашого спонсора. Чого завгодно можна нарікати винним в вашому стані, але то не є ваше обіймашки себе в цьому стані, який б він дерьмовий не був. Тобто, от в цьому стані от, не просто так починається медитація з цього положення. Тобто я даю обіймашки само собі. Я дихаю, я приймаю свою відокремленість від усього населення, знову від провайдера, відокремленість від того. Я можу сказати стоп, якщо ви не живете на квартирі десь з кимось, не приклеєні. І от тут саме складне, отут треба <laughs> потрапляти на консультацію, як оце розклеїтись в цих сузалежних стосунках. Тому що якщо ви не можете, да, вийти в свій дорослий простір, тому що ви на ручках, тому що мама вас ще годує, мама вас ще посіляє, да, заселює у собі і щось ще там, да, чи ви дружина, і у вас чоловік працює, у вас нема зарплатні, у вас нема житла, і ви не можете навіть собі сексуальну іграшку знайти, то <laughs> таку прямо з магазину, можна не в повний зріст, то ви дійсно будете здавати душу в оренду. І це відео про то, я його підпишу в кінці, що як не продавати свою душу за щось, за прийняття, за те, що вас буде хтось кохати. Я буду робити те, що я не хочу робити. Да? І тоді ви не вийдете з стану рабу. Рабів до раю не пускає. То він від скрутності служить, вона готує цьому чоловіку, який її спонсує грошима, або вона не заробляє. Вона продає свою енергію життя за оці ништяки. Чи хтось там за визнання. Тобто дайте мені визнання замість, да, грошей, знання за признання. Тобто, коли ви здаєте свою душу в оренду, ви дійсно не можете обійняти себе і потрапити в цю незалежність. Тобто, яка є нахрін боротьба за незалежну Україну, коли, <laughs> якщо ми будемо міряти і так чесно подивимося в себе, то тут кожен, я не знаю, який, я не буду називати навмисно цифр, да, від чогось залежить. І свобода не в тому, щоб бути незалежним, зовсім, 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 а щоб керувати тим, сука, від чого ти залежиш. Керувати. Може, ти залежиш від сітей, може, ти залежиш від всякої їжі. От я цикорій зараз п'ю, ось, бачите, в крапочку у мене чашечка. Тобто це теж Від їжі я залежу, від повітря я залежу, а від людей окремих, конкретних ні. Чого я і навчаю, чого і раджу. І тоді, коли ви не залежите від людей, з вами всі по добрій волі і з натхнення. Тобто а рабів до раю не пускають. Тобто вони бунтують. Зразу можна показати їм сміливо вихід і самому встати і вийти. Якщо вам не смачно там, де ви є, підняли свою дупу і вийде, як каже Олександр Васильович Зелінський. Яка гарна сама любима поза повинна бути у жінки. Ну і дівчатка там так ось щось соромляться, червоніють, отак от чухаються. Ланіти в них так дійсно червоніють, і він каже, коли почує там щось таке, ну, може, там хтось ззаду, хтось класично, <laughs> да, хтось ще щось. Він каже, правильна відповідь зверху. Каже, а чого? Да. Не сподобалось, встала і пішла. Тому, дівчатка, не сподобалось, встала і пішла. Сама краща ваша поза у житті. Нікого не тримаємо і себе ніде не тримаємо. Але якщо ви не прийняли свою самотність, оцю, як це, ну десь навіть безпорадність, бо ви не можете шукати правду, нову стратегію, бо ви будете чіплятись на когось, вішатись і прикладати на іншу людину відповідальність за своє хорошо, за своє добре. Ну, ніфіга. Можете перекладати, але не працює. Тому що тільки прийнявши те, що ти людина народилась, а на самоті, і покидаєш цей світ на самоті, я з 30 років собі можу сказати і сюди, що я готова вмерти в кожний момент, в кожній мить. Я дозволяю всім вмирати. Хто хоче жити, хто хоче помирати, ваше право. І це і є прийняти життя неможливо, не прийнявши смерть. І не прийнявши смерть, неможливо прийняти життя. Бо як казав великий Ошо, життя смерть треба писати одним словом. Це як доба, і день, і ніч. День не є протилежність ночі, а день і ніч – це є кругобіг доби. Таким чином і життя, і смерть, чим менше ви боїтесь, да, оцієї покинутості, залишеності, як в горах, каже мій проводник. Ну, в крайньому случае ми всі умремо. І коли ви це приймаєте, я хочу сказати, що я ще і знову і знову потрапляю на такі випробування, де я дійсно то приймаю. Бо то нечесно. Якщо це не приймати, то є конкуренція з Богом. І коли Олександр Валицький був в окупації, я готова була проживати цю біль і цю печаль, готова до того, що я можу не побачити цю свою дитину. І я не Господь Бог, який вирішує, кому скільки жити. Так не буває. Тобто саму велику біль приносить конкуренція з Богом. І якщо мені дуже-дуже боляче, дуже-дуже, то я протестую проти того, що відбувається. А хто я така? Як я можу протестувати? Як я можу сперечатися з правдою життя? Да, тут можна і свою безпорадність відчути, і свою не справляюсь, і свою ситуацію, де я можу потрапити і провину відчувати, і сором за щось. Але коли я це все продихую, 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 розтворююсь, пірнаю на глибину того, воно завершується. Воно завершується саме тому, Оксаночка, вас вітаю, що я можу подивитися в правді тій, правді в очі. Бо інакше це ліцемеріє. Лицемерна людина, вона не дозволяє іншим на себе ображатися, комусь там в печаль впадати. Ви можете тільки свій власний дорослий простір оградити від цього токсичного впливу. І свій токсичний внутрішній світ, коли він там рецидиви вам дає, пропускати, продихувати, тому що він буде трансформуватися. А отак, щоб битися головою об стінку і як немовля кричати. Воно ж працювало, як казав уа-уа, і всі збігалися. Що відбувається? Чому зараз я не можу керувати всіми? Ось, немовля народжується, йому здається, що весь світ для того, щоб обслуговувати цю людину. Але не весь. І але прийдеться власно ніж ходити, дихати самостійно, приймати своє пищетравлення, привчатися для горчика, зав'язувати собі сандалики, застігати. І багато речей. Потім ще заробляти, і потім ще домовлятися, і тримати слово в дорослому світі. А якщо ви не тримаєте це слово, то то є розбещеність, а чи розтління власноруч. І у того є своя ціна. Ви можете спостерігати, як вас покидають друзі, як вас покидають кохані. Коли ви брешете собі чи не тримаєте слово. У всього є своя ціна. Якщо приймаю себе, людину, яка може і не тримати це слово, то я повинна прийняти ці наслідки. Тобто тут нема закликання, як правильно жити. Валицька підкреслює знову і знову, Наталя Валицька, хто ще не в курсі, що нема правил, як правильно жити. Але є формули, які праву половину уравнення і ліву половину дорівнюють. І ваш стан зсередини породжує процеси назовні. Але це не перекладання відповідальності. Все одно є тандем. І ви якось обтанцьовуєте ситуацію. Тобто, дійсно. І ця крайнощі, оці всі правди існують одночасно. І те, що весь світ – це ваш стан. І те, що оточення формує психіку. І те, що ваші прояви формують дозвіл на поведінку людей поруч. І то, що ваше неотримане слово навіть собі дане, комусь дане, має наслідки. І їх можна продихати. Це не про те, що рвіть на собі волосся і ставте себе в кут. Ні, вони мають наслідки. І коли ці наслідки, я можу спостерігати, для того і дається розум. Я дивно за часи війни, тільки за часи війни, побачила, наскільки людина часто може не користуватися мисленням. Оце причину, наслідкові зв'язки. Тобто своя стратегія, я це видаю, я це отримую. Як в дитячому мультику, вже в 6 років людина може думати, як крошка єнотик. Не бери з собою палки, коли підеш до озера. Не бери з собою камінюку, коли підеш до озера. Іди і посміхнись тому, що хто сидить в пруду. Але <laughs> якщо там болото, сука, не лізь туди. Не в кожне болото треба лізти. Ось так. І тому, коли я раджу вам спостерігати формулу, хай не буде тут це як аксіома і вчитись не довіряти, а порадам, формуліровкам, своїм висновкам свідомо не довіряти – це вміння дослідника, який є науковець, як розум науковий, це пошук. Як кажуть науковці, на сьогодні у нас такі дані, по таким даним це так і так, так. Але якщо ми завтра дізнаємося про нові вимірювання, лабораторні експерименти, то може наше уявлення, як оця Всесвіт створився, система сонячного, Ми, може, щось таке ще знайдемо. Тому свідомо не довіряти собі, свідомо не дорівнюється несвідомому недовірянню, коли людина робить і обесцінює. Тобто зробив вибір, зробив дію, назнач її вірною. Не подобаються наслідки. Зроби іншу дію. Ну не нарікай себе помилкою, самозванцем і самокритикою. Тобто зробив дію, скажеш: да, мы хотели этот эксперимент, офигеть, какой результат. Угу. Что мы дальше хотим? Ну, мы, пожалуй, хотим новый эксперимент. Тобто не підходить людина, відійди, колеблюється людина, відійди, заколібаєтесь оба. Тому дистанції, відстанню керуємо відносинами, своїм станом керуємо відносинами, знанням, де то є тумблер, виключати і включати свої особистості, свої стани, пірнати на чесну емоцію, отак от, бути з собою в коханні, в захваті. Оце все нам треба як інструменти самодослідження. Тому зараз з дітьми і підлітками ми пишемо програму, і завтра буде у нас продовження напису базової психології у школьній освіти дітей-підлітків. Тому що настав час, щоб появились ці підручники з картинками. От саме ті, які я завжди малюю. Печенюшка, де є центр думання, центр відчування і центр ощущень. Емоції, ощущення і розум. Дякую тобі, інтернет, що ти ставиш лайк. <laughs> Власноруч. Так, і коли оце от триєдине, дивіться, тепер коли людина перекошувалась, звідси це взялось оцей такий чудовий ритуал. І ходив Ісус Христос по землі і дивився, де у людини перекос. У когось планка з'їхала вправо, він і вимірював, і поправляв вліво, у когось вправо. А люди, які шукали, як правильно жити, подивилися, не запірнувши в процес. І возникли навіть протирічиві конфліктні секти. Хтось там справа наліво хреститься, хтось зліва направо. Так от, нема правил, як правильно жити. Є так, як працює у вас. Є єдина людина, яка одиноко народилася і одиноко помирає. І ви маєте право, і я маю право, і всі мають право піти з цього життя, коли прийде час, та навіть коли забажають. Бо жити і померти – це власний вибір. І життя – це і дар, і виклик, і все на світі.
Ось так. Це все на світі. Це є життя. І воно ходить поруч з межою. І саме відчуття того, що все може завершитись в будь-який момент, дає нам можливість поважати ці моменти життя. І тому Кастанеда писав такі речі ще там 30 років тому, і тому я їм зачитувалась. І тому втрати, саме втрати нас роблять мудріше, здоровіше і випробування. Тому шукайте випробування на свою дупу самі, щоб вони не наздогнали вас, ці випробування. А, до речі, ми 2 травня на травневі свята чи 9-го обираємо зараз піти на Петрос, на випробування, на гору, яка стоїть як побратими Говерла і Петрос, 2000 в Україні, щоб піднятися всередині над собою своїми страхами, своїми обмеженнями, своєю неправдою, піднятися і не брехати самі собі, а празднувати, святкувати це життя. Наталя Валицька. Ідемо ми на Петрос в форматі, ідемо ми, міняючи імена на ім'я сили. 23-го дихаємо холотропне дихання у Києві. Хто з нами? Долучайтесь, пишіть, пишіть особисті. Якщо вам цікаво і ви дослухали до кінця, пролайкайте це відео, бо для мене то знак, що треба знімати знову далі, ділитися своїми набуваннями. Гарного вам вечора!